Вітаю! Сьогодні я вам покажу колоду, яка у мене з'явилась в період, коли мені захотілося чогось яскравого, точніше, не яскравого, а блискучого. Рідко буває, але іноді <laughs> прям накриває. І ось саме в такий момент у мене з'явилася ця колода. Це таро блукаючого місяця. Така прекрасна коробочка в цієї колоди. Єдине, що мене виправдовує в даному випадку, ну так, для себе, це те, що я її не купувала напряму в авторки, а продає вона, по-моєму, через Etsy лише. А я купувала її з рук, тобто вже як БУ таку колоду. Дівчина, яка її продавала, нею так і не користувалася, просто вона в неї полежала якийсь час і вона її дешевше продала, тому це була така дуже вигідна покупка, я просто не встояла. Ця колода є в двох варіантах. У мене видання називається «Опівнічне небо», тобто це чорний фон на картах, а оригінальне видання цієї колоди вийшло, ну, якийсь час тому, і це білі карти з такими чорними просто малюнками, от в такому стилі, як ви тут зараз бачите. До колоди йде маленька біла книжечка, насправді вона містить всю необхідну інформацію, це клон Уейта. Єдине, що мені не подобається, це шрифт, він реально дуже дивний. І ну, я прям так маю напружувати свої очі для того, щоб читати цю книжечку. Самі карти. Моєї колоди ось така біла сорочка. В оригінальної колоди першого видання там чорна сорочка з білими малюнками. Ось така класна веселкова обробка зрізу. І ось далі тут ви бачите, все блищить і сіяє. Тут є три додаткові карти. Ось вони, це карта мандрівника. Ось таке втілення я є, от я тут, я присутня, я все бачу. Чимось мені мага нагадує за описом. І далі карта нового місяця і повного місяця. Ось такі вони. У сонячному світлі ви можете собі уявити, як вони просто грають всіма кольорами райдуги. Новий місяць – це карта або зустрічі з власною тінню, або карта спокою, такої сплячки. А карта повного місяця – це карта нового початку, якихось нових проєктів. І далі вже в нас ідуть стандартні сімдесят вісім арканів. Єдине, що тут змінені назви арканів, не арканів, а мастей. Замість пентаклів у нас зірки, і замість келихів у нас місяці. І мені сподобалася сама концепція цієї колоди, вона доволі мінімалістична, особливо перше видання, яке було ось на білому фоні, просто чорними олівцем намальовані ці образи. Але, наскільки я знаю, буквально кілька днів тому авторка повідомила, що це видання вона більше не продаватиме через те, що дуже багато фейків на ринку колод, тому поки що вона залишає оце видання доступним для продажу і, можливо, через якийсь час вона і це перестане продавати, тому що вона, звичайно, не може конкурувати з підробками. Отже, дурень, маг, жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані, колісниця, сила, відлюдник, колесо фортуни, справедливість, повішений, смерть, помірність, диявол, вежа, зірка, місяць, сонце, суд і світ. І далі в нас іде масть келихів або місяців, туз місяця, або туз місяців, да, туз місяців, мунс місяців, двійка, трійка, четвірка. Тут цікаво, четвірка тут навпаки він бере, а не відмовляється. П'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева і король. Далі в нас жезли. От жезли і мечі не змінили свою назву саме масті. Туз жезлів, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка. Паж, лицар, королева, король. Я не в захваті, якщо чесно, від карт двору, але для такої концепції колоди, можливо, це і підходить. Туз мечів, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева, король. І остання масть — це у нас пентаклі або зірки. Туз, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка. Паж, лицар, королева і король. І зараз я хочу потасувати цю колоду. До речі, тут досить гарний такий, не товстий, доволі він тонкий, але дуже гарної якості картон. Хоча так колода виглядає досить товстенькою, але він індивідуально, от коли тримаєш карту, то вона не відчувається. Мені здається, що це триста п'ятдесят грам на сантиметр щільність картону. Така доволі стандартна для авторських колод. Отже, я хочу витягти карту для глядачів цього відео. Спеціально відкрила зараз вікно повністю, тому що в нас зараз дуже багато сонця якраз на цій стороні будинку, щоб оце все сяяло і грало кольорами. Отже, просто достану, дістану три карти стосовно того, на що варто звернути увагу протягом наступних найближчих днів. Двійка мечів, король пентаклів, І трійка мечів. М-м. Отже, взаємодія з якимось, з якоюсь поважною особою, яку може уособлювати король Пентаклів, ця взаємодія може вимагати від вас певних компромісів, можливо, не дуже приємних для вас компромісів. За трійкою мечів це карта усвідомлення гіркої правди, усвідомлення того, що ну, те, що ви не зовсім хочете, але це треба буде прийняти, і трійка мечів – це також карта компромісу. Отже, це така комбінація, яка говорить про те, що... Або, можливо, можна також сказати, що для того, щоб тримати все своє при собі, бути тим самим королем пентаклів, пентаклів, вам доведеться йти на певні компроміси, прийняти неприємну для себе правду і, можливо, в якихось речах бути обережним у висловлюваннях, у поведінці, тобто вести себе максимально толерантно і не висловлювати навіть те, що вам подобається, задля того, щоб зберегти або якісь ресурси, або якісь активи, або, можливо, можливо, якісь фінанси, якісь фінансові цінності або цінності будь-якого іншого характеру. Ось таке послання в нас сьогодні. І дякую всім за увагу і до нових зустрічей.